Обидва зізналися. СБУ оприлюднила свідчення російських спецпризначенців. Євген Єрофеєв та Олександр Олександров на камеру кажуть, служать у 3-й гвардійській окремій бригаді спеціального призначення, що базується в Тольятті. Називають прізвища всіх командирів. Заявляють, що в Україні вони вже 2 місяці. До затримання жили в Жовтневому районі Луганська. Сержант Олександров родом із Кіровської області, капітан Єрофеєв – командир групи із Тольятті. У російському Міноборони напередодні підтвердили, що Єрофеєв та Олександров є росіянами, але спростували, що ці двоє на момент затримання були військовослужбовцями. При цьому вимагають повернути затриманих додому якомога швидше. В Україні невизнаних своєю країною військових звинувачують у вбивстві українського сержанта Пугачова. Це сталося 16 травня поблизу міста Щастя, де росіян і затримали наші бійці. Єрофеєву та Олександрову надали медичну допомогу, перевезли до Києва та прооперували. Українська сторона допустила в шпиталь місію ОБСЄ та Червоний Хрест, аби ті переконали, що затриманих не катують і надають належну медичну допомогу. МЗС України направило ноту протесту Росії. На думку дипломатів, затримання цих двох військовослужбовців є доказом усіх тих порушень міжнародного права з боку Кремля. А свідчення Єрофеєва та Олександрова СБУ вже переклала 7 світовими мовами.
Зашли на территорию Украины 26 марта 2015 года. Зашли в составе 2-го батальона в количестве 220 человек. Командир батальона Напорских Константин Николаевич.
Задача ставилась вести разведку наблюдением за передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.